Дуже важливо вчиняти те, що ми називаємо актами релігії. І одним з найважливіших актів релігії є Божественна літургія. Тому що насамперед ми віримо і знаємо, а нашу віру ми опираємо на Слові Ісуса Христа, який зобов'язав учнів творити те, що ми робимо на службі Божій, на Його спомин. Що під час служби Божої силою і діянням Святого Духа хліб, який ми ставимо на престолі і над яким служимо, читаємо ці молитви, перестає бути хлібом, а стає тілом Христовим. А вино у чаші, яке ставиться на престолі, перестає бути вином, а стає кров'ю Христовою. Щоправда, ані зовнішнього вигляду, зовнішніх ознак, ні смаку, ні запаху ці субстанції не змінюють, але змінюється їхня те, що ми називаємо субстанція, те, що є найголовніше в цих речах. Вони хоча виглядають як хліб і вино, а вже є тілом і кров'ю Ісуса Христа. Бачимо, ми можемо собі прочитати книжку Біблію, ми можемо прочитати різноманітні заповіді, їх добре запам'ятати, вивчити і тоді піти їх практикувати. Але треба знати, що в усіх молитвах, в усіх заповідях, в усіх наших знаннях про Бога ми з вами не отримаємо того, що називається зворотній зв'язок. Ось, наприклад, людина може вдома чи на вулиці, чи в будь-якому іншому місці попросити в Бога, щоб він простив її гріхи, і звернутися до нього. Боже, прости мені мої гріхи. І то дуже цікаво є у протестантських течіях християнських, бо вони кажуть, що все засноване на Писанні, і в Писанні Ісус Христос каже, що Він ці гріхи прощає. І ось тепер ми можемо сказати до Бога: Боже, прости мені мої гріхи. І в Біблії справді пише, що Син чоловічий, Син людський має владу на землі гріхи відпускати. Але звідки ми знаємо, чи Він простив гріхи наші?
які ми ось вчинили і через які нас мучить совість. Бо ми не можемо знати, ми лише можемо здогадуватися з Біблії, що Він ці гріхи простив. Ми знаємо, що Він гріхи прощає. Ми знаємо, що його можна про прощення гріхів просити. Але звідки знаємо, що Він саме ці гріхи простив? І єдине, що може людина робити, якщо вона самостійно звернеться до Господа Бога про прощення гріхів, це сподіватися, що Він гріхи простив. А якщо вона дуже сильно вірить, що Він гріхи простив, то ми спитаємося, але які гріхи? Всі ті, що ми зробимо вже наперед, прощені. Тобто ти можеш грішити, але Бог всі гріхи прощає. То значить, Він негайно простить і ті, якими ти тепер згрішиш. І так людина плутається. І саме тому Ісус Христос, коли засновував свою спільноту послідовників, церкву, Він передбачив отакі акти релігії, що ми свою віру не самі внутрішньо лишень переживаємо. Так багато людей справді можуть сказати, що я маю Бога у серці. Але Він передбачив, що окрім того, що ми знаємо, маємо знання, що ми маємо якісь внутрішні переконання, можливо, навіть і любов до Господа Бога, то ми мусимо зробити крок безпосередньо до Нього назустріч, а Він буде нам давати видимі знаки своєї присутності, але через інших людей. І ці видимі знаки Божої присутності називаються святі тайни. У церкві усталилася така думка, що є 7 святих тайн: хрещення, миропомазання, Пресвята Євхаристія, сповідь або тайна покаяння, оливопомазання, тобто тайна хворих, священство і подружжя. 7 святих тайн. Є ще там різні благословення і освячення, але 7 святих тайн.
І от оці сім святих тайн – це не просто якісь магічні обряди, а це такий спосіб зустрічі людини і Бога, але не лише в тому смислі, що людина прагне Бога зустріти, а у святих тайнах теж Бог прагне прийти до людини і до неї доторкнутися. В кожній святій тайні Бог якимось чином торкається нашого серця. І ось, якщо ми, знаючи те, що святі тайни – це зустріч людини із Богом, маючи всі свої знання, віру, переконання і все інше, ми приходимо до Нього через Його служителів, через Його послідовників, через церкву, яка є влаштована спеціальним способом, де є старійшини, їхні помічники, священники, де люди, де ми творимо одну велику Христову родину. І тепер, приходячи до священника і знаючи, як Ісус Христос сказав своїм апостолам, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому затримаєте, затримаються, ми признаємося зі своїх гріхів тих, за яких мучить нас совість. Тобто тих гріхів, які є актуальні, тому що саме ними ми в останній час Бога образили. І тоді священник, служачи Божу службу, тому що священник не сам собі там сів у сповідальниці, і він сидить і сам про все вирішує. Ми перед священником сповідаємося Ісусові, і наша сповідь – це сказане до Бога: Боже, вибач нам, Ісусе, вибач нам. За що? За все те, в чому ми згрішили. Але не загально, а кожне зокрема ми признаємося. І тоді священник відповідає нам молитвою, це така дуже важлива молитва, називається формула розрішення, яка закінчується словами «Я тебе прощаю і розрішаю від усіх твоїх гріхів». То священник не сам від себе каже, але владою, яку йому Ісус Христос дав. І людина вже чула, що ті гріхи їй прощені. Дорогі сестри і браття, ми з вами наголошували на цьому. Звідки ми знаємо, що помирилися із своїми домашніми? Або зі сусідом, з яким погнівалися? У нас часто буває таке, що з домашніми посваряться, і ми це будемо ще і ще наголошувати. Посваряться своїми домашніми, а зранку роблять вигляд, ніби нічого не було. А насправді сварилися і принижували одне одного, ображали. І тому найкраще миритися так, що виразно попросити вибачення. Вибач мені, бо я був неправий чи не права. Особливо в тому, що кричали і ображали, і принижували.
А звідки ми знаємо, що помирилися, коли друга сторона скаже: все гаразд, все нормально. Отак приблизно і в стосунках з Богом. Звідки ми знаємо, що Бог простив нам наші гріхи? Ми приходимо до сповіді і признаємося, і кажемо Богові: вибач. А Він через священника нам посилає таке послання: я тебе прощаю і розрішаю. Все нормально у наших стосунках. Як важливо правильно підбирати слова, бачимо. Наскільки важлива розмова між людьми, тим більше важлива розмова між людиною і Господом Богом, і Бог таким чином через святі тайни до нас промовляє і торкається нашого серця, нашої душі, тому що ці слова, вони спрямовані у наше серце. І так кожна свята тайна – це спосіб, яким Господь Бог торкається нашого життя, нашого єства. І ось для того, щоб постійно підтримувати християнське побожне життя, Ісус Христос залишився сам під видами хліба і вина, щоб ми відчували на собі дотик Божого тіла. І тому ми з вами робимо такий акт релігії, акт віри. Бо поки людина сидить вдома і знає всю Біблію, і всі заповіді виконує, і все це для неї дороге, і вона має дуже глибоке внутрішнє переконання, поки не прийде до Бога і не торкнеться Його, то вона залишається все одно далеко від Нього. То знаєте, так як любов на відстані. Найголовніше не на відстані любити, найголовніше прийти, якщо ти довіряєш іншій особі, то з нею віч-на-віч зустрітися, торкнутися і навіть обняти. І, власне, тому служба Божа є таким актом релігії для нас. І звідси починається наше правдиве християнське життя. Якщо немає служби Божої і святого причастя, то це життя, воно, скажімо так, є обмежене. В ньому ще немає істини християнства. Дехто може сказати, краще, щоб вже не причащалися, але повністю виконували Божі заповіді. Чуєте? То декому може так здатися, але не Христу Господу. Тому що сам Він сказав, що я прийшов покликати тих, які грішники. Прийшов кликати грішників. Нас із вами.
І тому треба розставити пріоритети, бо служба Божа, святе причастя і оці акти релігії нашої безпосередньої участі з Богом, вони важливі і вони стоять в основі, а все інше може бути тільки надбудова. Саме тому служба Божа, вона є так влаштована, щоб нам пригадати про життя Ісуса Христа і Його місію у нашому житті, на цій землі. І протягом цього тижня ми попробуємо дещо зі служби Божої відкрити, щоб ми розуміли, як то вона нагадує нам про життя, служіння і місію Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу!